Памфір – один з найдраматичніших українських фільмів останніх років. Це стрічка про сучасну буковинську родину, яка живе на кордоні з Румунією. Фільм – це дослідження тем самоідентичності, сім'ї, добра і зла. Це коротке рев'ю ознайомить вас з основними темами фільму та його атмосферою. Тому ті, хто ще не бачив стрічку, зможуть вирішити, чи вартий фільм перегляду, а ті, хто бачив, знайдуть нові деталі, як то підтвердження своїх міркувань. У центрі уваги колишній контрабандист Леонід, або Памфір, який змушений повернутися до нелегального бізнесу, щоб забезпечити краще майбутнє своєму синові Назару. Відносини між Леонідом і його сином Назаром напружені. Леонід намагається бути хорошим прикладом для свого сина, але йому це не вдається через проблеми у власних стосунках з батьком. Сюжет Памфіра досить простий. Колишній контрабандист вимушений знову піти на злочин, аби протистояти місцевим кримінальним угрупованням. Але глибина стрічки насправді більша. В основі фільму теми сім'ї, релігії та пошуку ідентичності. Неспішне оповідання і тиша села дають простір дослідити ці теми, а простий кримінальний сюжет буде тримати в напрузі будь-якого глядача. Візуально фільм захоплює своєю красою. Чудові широкі кадри, які створюють відчуття простору та віддаленості, а відчуття карнавалу Маланки, що неминуче наближається, додає святкового настрою. Стрічка має певні елементи казки, але нагадує нам, як часто казки виявляються моторошними у своєму підґрунті. Наприклад, на фоні лісу можна побачити селян, які кудись їздять верхи та на візках, тоді як туман приховує їх мотиви. Практично всі тут злочинці, включаючи маму головного героя. Дуже цікаво, що багато сцен в фільмі зняті одним планом. Це допомагає передати нестабільний стан світу героїв. Памфір не боїться бути неприємним. Доволі реалістично показані сцени сексу та мастурбації, а результати бійок помітні та відчутні. Памфір – це трагічна історія совісті, боротьба простої людини зі злом, де зло зазвичай перемагає, боротьба за життя за принципами чесності та гідності, боротьба за збереження совісті та передачу її наступним поколінням. Герой Памфіра – символ покоління, що застрягло між Європою та Україною у пошуках свого місця у світі.